Всім привіт! Починається наступний день збирання врожаю соняшника. Ваня вже був сьогодні на елеваторі. Тепер грузимо причіп. Опа. Так, треба проїхати. Так, вивантажились. Треба було трохи протягти. Так, ну ось так виглядає насіння. Таке мілке, не крупне. По сміттю. Тут, в принципі, що я скажу після того, як попаду на елеватор, подивимось, який відсоток сміття тут. До речі, можливо, якщо хто не дивився попереднє відео, частину сусіднього поля, он зелений соняшник там пересіяний, частина була залишена, її скосили. Тут що в нас на цьому полі? Не знаю, на відео видно, не видно, весь периметр зелений. Та, це так, тому що довелось пересівати на цьому полі края. Були теж поганенькі, та трохи там повимивало після ливня. Пересіяли, і тому вони стоять зелені. Тут довелось впоперек посіяного е, трошки обкосити, дисконути, щоб було де розвертатись комбайну. Ну і там по тим краям те ж саме. Тут посіяний євролайтнінговий соняшник, тут грандстаровський. І за рахунок того, що, ну, можна сказати, ну, він пересіяний, можна сказати, як пізній посів чи що. Ось він стоїть чистенький, без бур'яну. Бур'ян, напевно, знищили весь ще культивацією, культиватором перед тим, як пересівали край. Ну, а тут койде присутня амброзія. Ну, небагато. Так, зараз покажу зблизька. Тут врожайність поки що не вираховували, там десь близько двадцяти центнерів це було по одному проходу, ну приблизно підраховано, в ту сторону розкашували, щоб з тої сторони теж зробити виїзд, як тут зробили для машини і трактора, і там на вуглу зробили виїзд, тобто щоб можна було виїхати з поля. Ну ось так він виглядає, не знаю чому деякий відсоток рослин ще зелені стоять. Напевно, він стоїть Проти сонця ось такі зелені. Ну, а більша частина його вже суха. Тобто ось тріщить все як положено. Ну, подивимось. Можливо, в принципі, там, напевно, треба вже буде на довгих гонах підраховувати врожайність. Ну, так я ж кажу, приблизно біля двадцяти в цьому році були дощики на соняшник. То врожай, я думаю, буде більш-менш. Ну, хоча б сподіваюсь. А от ціни нема. Ціною біда. Ну, всі, всі, що зелені рослини, от такі, можна сказати, в порівнянні з цим величенькі, якби весь він такий був, то тут би взагалі, мені здається, така добря, добряча врожайність була, якої ніколи й не було. Ну, але не знаю, чому так, чому він чи довше розвивався, чи пізніше виліз, хто я знає. Ну, більше дощиків. Так розумію, йому перепало. Одного року, здається, дві тисячі дев'ятнадцятого у нас був он світленький кусок. Там невели-, невеличке поле наше, шмат поля, то вже не наше, а те, що світле, то наше. Там був пересіяний також соняшник, він захворів. І за рахунок там, здається, чи одного чи двох дощиків, там врожайність вийшла близько двадцяти п'яти центнерів з одного гектара, при тому, що в звичайний рік близько десяти центнерів, у нас врожайність більше, напевно, і не буває. А весь інший, що був посіяний в срок, дав по п'ятнадцять центнерів з одного гектару. Тобто один чи два дощики плюс десять центнерів добавилось на тому полі. Якби весь був в такі сроки посіяний, весь би дав близько двадцяти п'яти, але, як я вже сказав, там двадцять п'ять було, а весь інший, той, що в сроки, то по п'ятнадцять дав. Отак от. Один-два дощики вирішують. Ну що ж, метнувся на елеватор. Ну як, можна сказати, тільки но виїхав, ну небагато я проїхав, ще їхати і їхати, вже дзвонили. Е, Ваня каже, ну питав, де я, коротше, каже, йому все не влізе, я так розумію, чи бункер накосили, напевно, і весь газон не забере, і тому треба летіти, щоб комбайн не стояв. Тобто треба було пів бункера і висипати, я так розумію, ну в такому сенсі.
Дім проїжджаю, на обід би заїхати, та не судьба, коротше. Треба летіти на поле. Так, газон повен, комбайн, я так розумію, бункер був повен. Все не вигрузив і чекає причеп, щоб було куди вигружатись. Ну, зараз хоч простіше після заміни двигуна. Ключ в кабіні. Стартер, правда, трохи, трохи незручно. На двадцять чотири вольти. Одним акумулятором вже як раніше не запустиш. О. Коли було таке один акумулятор, у нас е, був дванадцятивольтовий стартер через редуктор від пускача. І можна було відкрити декомпресор, розкрутити і на одному акумуляторі навіть запускати двигун. Це що, і все?
Да, ото ж не влізло, і
Оце ж, оце ж дали три мішка.
Да, Славік.
А скільки кругів висипаємося? Два круги висипаємося. Добре. Да. І ось через це комбайн стояв. Йолки-палки, оце сміх. Три мішка, не більше. Ну, я так розумію, напевно, комбайнер ще пообідав, зазвичай я його підміняю, щоб комбайн не стояв. Він обідає. Ну, а зараз, напевно, обідав, поки за... заодно й дочекались причеп. Ну що ж, зараз остання вигрузка, напевно, ну, вже на сьогодні. Причіп майже повен. Це сто п'ятдесят дискує, чи Т сто сімдесят, точно не знаю. Так, ну, забув сказати, причіп в мене був не, як правильно виразитись, не на сто відсотків загружений. Вага його була чотири з половиною тонни. Тобто раніше, я пам'ятаю, там кілька разів всього повен-повен натоптаний причіп міг вийти чотири з половиною тонни. В цьому році не, ну, не, не зовсім повний. Подивимось, може, натрамбую повен, скільки буде, ну, коротше, яка його вага буде повного на, на сто відсотків причепа.
Е, Волога вісім цілих п'ять десятих була, тобто майже норма. А от сміття було вісім відсотків. Ну, в принципі, сьогодні вітер дме, комбайн йде в одну сторону проти вітру, а сюди йде і вітер в жопу повністю повертає, напевно, сміття трошки, і тому, ну, грязнувате, коротше кажучи. Ну, а на цьому що? Напевно, відео буду завершувати і побачимось у наступних відео.